Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час безпрецедентного нічного брифінгу у Кремлі Путін фактично відмовився від пропозиції припинення вогню, яка була запропонована під час вчорашніх перемовин керівників Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі і України, які до того ж узгоджували цю свою пропозицію з американським президентом Дональдом Трампом. Натомість Володимир Путін запропонував вже 15 травня розпочати, а якщо бути точним із цитатою, відновити російсько-українські перемовини у Стамбулі. І повідомив, що під час сьогоднішньої розмови із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом буде пропонувати надати місце для проведення такої прямої зустрічі російської та української делегації. При цьому російський президент підкреслив, що під час цих перемовин також можуть обговорювати і питання майбутніх рішень щодо припинення вогню у російсько-українській війні. Але зараз, як ми бачимо, про будь-яке перемир'я Путін відмовився говорити. Що це означає? Ми неодноразово з вами обговорювали, що є два підходи до питання російсько-української війни. Перший – це підхід американського президента Дональда Трампа, з яким він неодноразово звертався до Путіна і який підтримується як Києвом, так і європейськими столицями. Припинити вогонь на російсько-українському фронті і після цього проводити перемовини щодо досягнення всеосяжного миру. І є підхід Путіна – продовжувати бойові дії і на тлі цих бойових дій провести перемовини щодо ймовірного завершення війни. Саме це і відбувалося перші 100 днів перебування у влади в Сполучених Штатах Дональда Трампа. Американська делегація вела перемовини із російськими чиновниками у Саудівській Аравії. Трамп розмовляв із Путіним.
Кілька разів російського очільника відвідував спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф. А між тим, воєнні дії не тільки продовжувалися, але й переросли у повноцінний терор Російської держави проти мирного населення України. І, як ми з вами розуміємо, Російська Федерація і досі погрожує цим терором. Зокрема, мова йде про закриття повітряного простору над Капустіним Яром 12 і 13 травня цього року. Це, звісно, погроза великою ракетною атакою. Саме це і було ідеєю Путіна – втягнути Трампа у процес перемовин, щоб зробити його співучасником своїх злочинів у російсько-українській війні. Однак російський президент бачить, що це не дуже виходить, що Дональд Трамп вже неодноразово і сам говорив про те, що може вийти з російсько-українських перемовин. І інші представники його адміністрації також говорили про таку можливість. І тепер Путін намагається продовжити свій діалог із Вашингтоном шляхом нової дипломатичної пропозиції, прямих перемовин вже з Україною заради пошуку шляхів завершення російсько-української війни. Але мета тут, як ми розуміємо, не завершити війну, а продовжувати її шляхом затягування самого переговірного процесу. Путін може сподіватися, що в такій ситуації американці будуть готові до продовження діалогу із ним, будуть намагатися залишатися посередниками у процесі перемовин, що у свою чергу відкриє Путіну дорогу для подальшого терору проти мирного населення України і для подальших наступальних дій на російсько-українському фронті. Тепер багато що буде залежати від реакції насамперед Сполучених Штатів і європейських країн. Адже, як відомо, російському президенту було оголошено, що в разі, якщо він не відмовиться від продовження бойових дій на російсько-українському фронті, не ухвалить рішення з 12 травня припинити вогонь і після цього розпочати перемовини, проти Російської Федерації будуть запроваджені нові американські і європейські санкції, вже узгоджені санкції, які мають стати досить серйозним ударом по російській економіці і створити додаткові стимули для російського президента погодитися припинити свою злочинну політику по відношенню до України. Якщо завтра чи 12 травня ми дізнаємося про запровадження таких санкцій, це буде означати, що євроатлантична солідарність і солідарність з Україною дійсно працює, і що після місяців переконань Путіна президент Сполучених Штатів і європейські лідери перейшли до нового раунду тиску на Російську Федерацію, що також має бути пов'язано із новою військовою допомогою для України в її опорі російській агресії. Якщо ж буде вирішено, що санкції варто відкласти, і що ідея перемовин на тлі продовження війни і терору може сприйматися як певний прогрес, це, звичайно, тільки збільшить апетити російського президента і продовжить його вимоги щодо капітуляції України у російсько-українській війні. До речі, варто нагадати, що під час цього нічного брифінгу у Кремлі президент Російської Федерації говорив саме про війну, а не про спеціальну воєнну операцію. Таким чином, ще один пропагандистський міф, який застосовувався всі ці роки, і за заперечення якого самих громадян Російської Федерації відправляли у в'язниці, сьогодні спростований самим організатором і головним винуватцем цієї агресивної і несправедливої війни – Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!